Добрий день, шановні присутні. Розпочинаємо роботу апаратної наради. Громада живе в війни. Вчора, позавчора ми відзначали День міста Шостки в таких зовсім обмежених можливостях, щоб не створювати велику кількість людей. Але я вдячний всім, хто приймав участь у цих заходах, хто відзначив наших воїнів сьогоднішньої війни, хто побував на кладовищах, хто відзначив воїнів Другої світової війни. Але сьогодні робочий день, і розпочинаємо роботу. Наше основне завдання – допомога всім, хто знаходиться на фронті, допомога сім'ям воїнів, які знаходяться на фронті, і підготовка до зими. Марина Геремець є на зв'язку?
Збиральна кампанія продовжується. Аграрії нашої громади вже приступили до обмолоту пізньої групи культур зернових та технічних. Розпочали роботи з обмолоту проса, якого вже обмолотили на тридцять відсотків від його посівної площі. В загальній структурі цьогорічний врожай вже обмолочено на п'ятдесят відсотків та намолочено сто одну тисячу п'ятсот шістдесят дві тонни зерна. Паралельно наші аграрії продовжують сіяти озимі культури під урожай дві тисячі двадцять четвертого року. Зараз проводяться роботи з досівання, вже практично завершують посів ріпаку озимого, якого вже посіяли близько чотирьох тисяч гектарів, що становить дев'яносто відсотків до плану. На минулому тижні ми вже завершили прийом документів на отримання дотації за утримання корів. Всього нашої громади фізичними та юридичними особами було подано шістдесят три заявки на загальну кількість шістсот дев'яносто чотири голів корів на загальну суму три мільйони шістсот сімдесят вісім тисяч двісті гривень. Від домогосподарств населення та фермерської юридичної особи було подано шістдесят три заявки на двісті шістдесят одну голову на один мільйон триста вісімдесят три тисячі триста гривень. Від юридичних осіб це в нас п'ять сільськогосподарських підприємств та Воронівський будинок-інтернат для людей похилого віку та інвалідів подано чотириста тридцять три голови корів на загальну суму два мільйони двісті дев'яносто чотири тисячі дев'ятсот гривень.
Добре, дякую, Мариночка. Дякую, дякую. Галушко Ольга Іванівна, прошу.
За минулий тиждень надійшло доходів в сумі п'ятдесят чотири мільйона, це складає сто дванадцять відсотків виконання плану. За вісім місяців поточного року доходи склали чотириста дванадцять і сім мільйонів гривень, план вісьми місяців виконаний на сто дев'ять і чотири відсотка. На минулому тижні фінансове управління опрацювало рішення виконавчого комітету, надало довідки головним розпорядникам бюджетних коштів для дальшої роботи. Була виплачена заробітна плата за серпень місяць поточного року, і основний фінансовий ресурс був направлений на підтримку Сил оборони, і був значний, і на цьому тижні ми будемо продовжувати нарощувати фінансовий ресурс для допомоги військовим та безпеку громади.
Да, Оля, нарощуємо, тому що звернулися за ці вихідні військові, які знаходяться на фронті. Треба, треба додаткова допомога, щоб ми собі уявили, що коли поїхали туди до хлопців, то нам здавалося, що ми накупляли резини стільки, що хватить всі автомобілі у військовій частині у нашій забезпечити новою резиною. А виявляється, абсолютно ні. Часть резини ще не дійшла до передньої лінії, а часть резина вже розбита ворогом, осколками і таке інше. Окремі автомобілі вже по три рази резину поміняли. Пішки ж не побежиш. Нам от тут здається, що скільки резини купили, всім достатньо, а на самом деле це розходний матеріал. І так все. Тому будемо, незважаючи на все, по три рази резину міняти, три, п'ять, значить прийдеться п'ять міняти, але хлопцям треба допомагати, і вони повинні відчувати нашу допомогу. Це саме основне в нашій роботі, всіх без винятку. Помагати тим, хто на фронті, особливо ті, які на передній лінії. Дякую. Фатун є на зв'язку?
Заклади культури взяли участь на минулому тижні в заходах, присвячених Дню пам'яті захисників України, Дню визволення міста і Дню міста. Провели акції, зібрали гроші на підтримку наших воїнів, захисників. Буде заплановано і передано нашим військовим. Продовжуємо підготовку до зими. Завозимо дрова у заклади культури громади, тридцять три відсотки вже завезено. Перевіряємо лічильники, заряджаємо вогнегасники. Плануємо подальші заходи.
Ну, Ігор, для того, щоб ми розуміли, навіть вчора тут багато заходів було і скрізь собирали гроші для військових. От собирали на посілки для військових, там забрали скільки там, п'ять тисяч гривень. Це чотири колеса. Купили чотири колеса, в інформацію видали, що купили чотири колеса і що відправили туди.
Щоб не було десь, десь зібрали, люди повинні відчувати. Ось пожертвували гроші на фронт, ось вони це купили, ось воно відправлено туди. І це стосується абсолютно всіх. Не десь там кому щось, собирати у кучу, там воно втрачає цю пряму лінію. Людина повинна знати, раз вона дала свої кошти, ці кошти придбали, за ці кошти придбали от таке е, майно чи та, таку необхідну річ для фронту, і от вона відправлена на фронт. Зрозуміло? Слідуючий, Ігор, скільки пунктів обігріва підготовлено до зими? Скільки пунктів обігріва вже підготовлено до зими? Це те, що, те, що я говорив на, на минулій апаратній нараді. Не взагалі, не загальні фрази. Ви повинні вже чітко сьогодні розуміти, скільки ваших об'єктів готово як пункти обігріва до зими. Де є електростанція, де є пальне, де вона опробована, де є грубка, де є дрова, де вже грубка теж опробована, де є абсолютно запас медикаментів, харчів і так далі. По кожному об'єкту будете відчитувати. Це стосується не тільки вас, а абсолютно всіх. Пункти обігріву. Ждаміров є на зв'язку?
Розпочався другий круг чемпіонату області з футболу. Е, Команда «Колос» наша зіграла два тури, е, дві перемоги, обігравши команду з «Дружби» да, так, Ф К «Колос» Василівка Конотопської територіальної громади наразі очолює турнірну таблицю серед команд першої ліги чемпіонату області. Також пройшли змагання літньої першості з дворового футболу серед команд молодшої групи, до Дня міста підведені підсумки. Е, В місті Кролевець вчора відбувся ветеранський турнір, е, де прийняла участь наша футбольна команда.
Віктор Максимович, у вас великий досвід, ваші об'єкти спортивні теж будуть готуватись як пункти обігріву. Там ми домовилися, те, що ви ставили питання ремонтувати підтрибунне приміщення, якісь ресурси, я вже дав доручення, буде направлений. Але все повинно робитися з тим, щоб вони мали можливість стати пунктами обігріву. Жук Олександр Володимирович є на зв'язку?
На минулому тижні лікарями закладу проведено дві тисячі чотириста тридцять чотири прийоми, виписано одна тисяча двісті п'ятдесят вісім електронних рецептів, з них п'ятсот сімдесят два за програмою «Доступні ліки». При нагоді повідомлюю, що оновлено перелік лікарських засобів, що підлягають реімбурсації за програмою «Доступні ліки». Відповідний наказ набув чинності з тридцять першого серпня. Відтепер хворі з цукровим діабетом першого типу зможуть отримувати тест смужки для вимірювання глюкози крові, а паліативні хворі зможуть отримувати деякі форми знеболювальних лікарських засобів. Проведено неодноразові зустрічі робочі з проєктною організацією, з підрядником. Я думаю, будуть відчутні зрушення на цьому тижні в плані, е, котельні Чапліївської амбулаторії.
Добре, Олександр Володимирович, я не повірив своїми очима. Вчора е, були ми на посілки на, на Вінниці, і що біля третьої поліклініки бур'ян у коліна росте.
Угу.
Я не повірив своїм очима. Ви дисциплінований керівник. Поганяйте там, тут нікуди не годиться.
Добре.
Наймитенко Антоніна.
Працюємо над вашими дорученнями, Микола Петрович. На минулому тижні перевезено сім'ю із Зноби до Чапліївки. На цьому тижні плануємо із Ізбуди до Погрібок. Працюємо, продовжуємо роботу з військовослужбовцями, які звільнилися з лав Збройних сил України. <clears throat> Проводимо облік внутрішньопереміщених. На обліку в базі перебуває на сьогоднішній день п'ять тисяч п'ятсот вісімдесят шість внутрішньопереміщених, це на дев'яносто одну особу більше, ніж на минулому тижні. Також працюємо у програмі «Прихисток», де ведемо облік жителів нашої громади, які прихистили внутрішньопереміщених. Таких власників житла сто дев'яносто вісім на сьогоднішній день, і вони прихистили чотириста десять внутрішньопереміщених. За це вони будуть мати <clears throat> відповідні кошти відшкодування на житлово-комунальні послуги від держави. тридцяти чотирьом особам замовлено, з особам з інвалідністю замовлено, замовлено технічні засоби реабілітації. Сформували за серпень виплатні відомості внутрішньопереміщеним особам, і на обліку для отримання в нас перебуває три тисячі двісті двадцять осіб на один мільйон вісімдесят шість тисяч гривень.
Антоніна, молодець, ви і колектив, що залучили додаткові фінансові ресурси в виді програми гранта, де отримаємо, отримаєте кошти, ми свою долю теж дамо, але те, що ви попрацювали над цим питанням і додатковий ресурс з'явився в громаді, молодець. І те, що я сказав, що будемо перевозити всіх, хто хоче переселитися в Шосткинську громаду, це почало діяти, ви всі чуєте. Антоніна розказала вам, що дві сім'ї вже перевезли. Будемо перевозити всіх. Хоче приїхати до нас автомобіль, автобус, все, тому що в їх другого варіанту немає, як допомога з нашого боку. Ми всі люди, ми всі в одинакових умовах живемо. Допомагати сусідам завжди було престижно. Садовничий є, Віктор Юрійович?
Заклад працює та в повному обсязі продовжує надавати амбулаторну та цілодобову стаціонарну допомогу дитячому населенню нашої громади і прилеглих громад. За вашим дорученням на минулому тижні проведені необхідні роботи в майбутньому приміщенні котельні та готується проектна організація документація.
І майже закінчені роботи з підвищенням потужності електромережі закладу. Прокладена необхідна кількість кабелю, що дасть можливість функціонуванню <clears throat> обладнання, без, безперебійного функціонування обладнання у нас.
Добре, дякую. Якщо Бог дасть і всі, весь комплекс інвестиційний міста працював над тим, щоб е, включитись в вашу установу в відновлення, і якщо Бог дасть, що на рівні Києва приймуть рішення, то у вас буде серйозна подвижка в укріплення матеріальної бази. Сокульська Ольга є на зв'язку?
На минулому тижні взята участь в заходах до Дня міста та Дня визволення Шосткинської від фашизму. Також на минулому тижні спільно з управлінням освіти організовано онлайн навчання дитини з-під Бахмута на базі Центру естетичного виховання «Юність». У дитини не була можливість навчатися, підключатися з дому. І також організовано оздоровлення двох дітей пільгових категорій в таборі «Едельвейс» за рахунок коштів обласного бюджету. Це неподаліку від міста Яремче, Івано-Франківська область.
Ну, молодець, організувала раллі, <laughs> сплав на, на відстань чотирнадцять кілометрів. І витримала, молодець, Оля. Наталія Сергійко є на зв'язку?
Розпочався новий навчальний рік. Заклади освіти Шосткинської громади на сьогодні працюють дистанційно до прийняття відповідного рішення обласної комісії Т Б Н С. Цьогоріч кількість учнів закладів загальної середньої освіти становить шість тисяч дев'ятсот шістдесят учнів. Це майже на двісті учнів менше, ніж минулого року, тому що деякі учні в результаті війни знаходяться сьогодні за кордоном, але ми не втрачаємо з ними зв'язок, вони продовжують навчатися і за кордоном, і в наших школах. З числа учнів закладів загальної середньої освіти сто двадцять п'ять – це внутрішньо переміщені особи, першачків п'ятсот двадцять – це на дев'ять менше, ніж минулого року, одинадцятих класів учнів чотириста шістдесят п'ять, минулого року було чотириста сорок дев'ять. Що стосується допомоги нашим військовим, то заклади освіти Шосткинської громади продовжують проведення благодійних заходів. Кошти спрямовані на реальні потреби наших військових, які знаходяться на фронті. Щодо підготовки до зими, до опалювального сезону, то в закладах освіти Шосткинської громади функціонують сорок два пункти незламності або пункти обігріву, наявне паливо, наявні печі-буржуйки. Єдине, що передивимося.
Наталія. Наталя, провірить кожний. Загальна фраза я сам знаю без вас, що у вас є, числиться, але по кожному конкретному об'єкту комісія приїхала, подивилася і перевірила. Електростанція заводиться, акумулятор справний, бензин є, масло поміняне, дрова є, Аптечка є, медикаменти є, запас мінімальних харчів є, вода поміняна, чиста, фільтрована і таке інше. По кожному об'єкту, будь ласка, перевірте. Це перше. Друге, готуйте пропозиції, виділимо фінансові ресурси, Ольга Іванівна, на закупку телефонів, гаджетів для тих, у кого нема, у, у наших молодів дітей. Але в першу чергу для тих, хто знаходиться на фронті, в першу чергу. І, і пишіть письмове обґрунтування змішаної форми навчання. Будемо звертатися, сьогодні повинен появитись губернатор на роботі, і будемо з ним проводити роботу. Я настроєн на те, щоб всі вчилися у змішаному режимі. Поки що, на, на сьогоднішній момент. Готуйте таке, приносите, будемо звертатися. Тригуб є на зв'язку?
Управління продовжує роботу по обстеженню фонду захисних споруд нашої громади. Також продовжується постійна робота по допомозі нашим військовим. От, е, також на сьогоднішній день розпочата робота по обстеженню пунктів незламності, які знаходяться в нашій громаді. Також виконані всі ваші доручення.
Ну, там є прохання військових значну кількість матеріальних ресурсів купити, закупляйте і готовність на завтра, на кінець дня, щоб ці всі матеріальні ресурси були готові.
Добре.
Милашенко є на зв'язку?
Минулому тижні у нас продовжувались роботи про прибирання, очищення нашого місця. Проводилось прибирання місць поховань та кладовищ. Були проведені роботи по ліквідації аварійних дерев та вивезенню гілля, проводили покіс газонів та очагів амброзії. Триває робота по підготовці до опалювального сезону. У нас проведені перші гідравлічні випробування, тридцять три пориви ліквідовані, проведені повторні гідравлічні випробування, з двадцяти трьох поривів ліквідовано п'ятнадцять. Триває ремонт покрівлі. На минулому тижні відремонтовано п'ятсот двадцять метрів, загалом складає вісім тисяч шістсот сорок квадратних метрів. По утепленню у нас на минулому тижні ми уклали договір по утепленню внутрішньобудинкових мереж теплопостачання. Роботи такі тривають далі. Ну і допомагаємо військовим. Передано у нас екскаватор для допомоги військовим та ще одну одиницю техніки надано в користування.
Ну, це честь і хвала, молодці по екскаватору, там і підприємці самі проявили ініціативу, і ви настояли. Допомога це абсолютно нормально і абсолютно похвально. Але, Геннадій, те, що в виховну годину я вчора проводив ради праздника, не допускайте більше. Це не годиться, що бур'ян не покошений. В тому числі і на Вінниці, що я казав по третій поліклініці, але ваша територія там теж.
Добре.
Підготовка до зими і допомога військовим. Всім дякую.